Через те, що вони оцінили свої можливості, і після залучення цими режимами якраз вагнерівців з їхніми потужностями, тому що сьогодні тільки на території Малі перебуває за різними оцінками від тисячі до 1,5 тисяч вагнерівців, і вони якраз володіють кількістю достатньої зброї для того, щоб протистояти цій ось військовому втручанню з інших країн цього Африканського союзу. Але головне, що вагнерівців відповідно цікавить в цих трьох країнах, це не стільки там підтримка цих режимів, скільки можливість заробити на видобутку золота, алмазів та інших там рідкісних копалин, якими багаті якраз ці регіони. І за останні там